Пс. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Ми продовжуємо нашу сабнатіку. Е, хто не пам'ятає, в минулій серії ми зганяли от туди. Ми там знайшли е, якусь херню, поняли, що от ті ублюдки є генно модифіціровані. Е, нам би треба повернутися назад. Рушій працює, не слухай його. Нам би треба повернутися назад або зганяти туди. Е, ми знайшли затеряну ріку, загублену ріку. Ми знайшли дуже много цікавого, от ту херню в частності. І знайшли величезне дерево. Давайте, знаєте що, давайте подивимося, що нам треба для покращення циклопа, щоб глибше плавати. Давайте зганяємо десь сюди в укромне містечко, щоб нас ніхто не трогав, щоб нікому ми не мішали, було б прекрасно, а взагалі би було добре зробити якийсь перевалочний пункт, про той, про який я говорю, а можливо і не будемо його робити. В нас у циклопів все є. Єдине, що мене смущає, то енергія. Е, ні, нам треба сюди. Ах ти ж як виросло. Ти просто подиви на ці прекрасні е, створіння. Стій, не то. Так от, е, де ти є? То для рачка, для циклопа, пласталева штаба і кіаніт. Нікель ми були зробили, то вже от тому маємо. Нам треба десь знайти кіаніт. Я хз, де його глядати. Давайте, е, давайте, в принципі, поплаваємо, поіслідуємо то наше морське дно. На глибині майже в... Та що ж таке, бляха-муха? На глибині майже в кілометр. М. Записав я тепер ФНАФ третій. Записав я... Давайте поплаваємо з фарами немножко включеними, чуть-чуть на ближньому світлі, щоб не сліпити встрічних рибок. Е, записав я тепер третій ФНАФ. <laughs> Я прям не знаю, люта паніка, біда, от якось даже друга нічка, ледве-ледве я її пройшов, от прям я не знаю, третя і четверта, то все. <laughs> То прям все буде, я не знаю, що з тим робити, то е, розумієш, чекай, спокійно, нет, вот так буде. То прям м- той кролик, собака така, він намного розумніший за тих всіх аніматроніків разом взятих. Я говорив про те вже, що, е, що відрізняється. Пішов нахер, я знаю, що ти ГМОшний. Вот, дай йому по папулі. Правильно, собака, спливи. Е, про що я? Я говорив про те, що ФНАФ перший відрізняється дуже сильно від другого сложністю. Так вот, третій, то прям біда. <laughs> Якщо ти не дивився, подиви, я там пищу, уру, кричу і все на світі. Єдиний мінус, Єдиний мінус третього ФНАФа, що він е, не страшний. Атмосфера прекрасніша. Все прекрасніше, а от скрімери, друже, от скрімери могли би бути ліпше. Єдиний мінус до того третього ФНАФа. Ну от що скрімер? От той кролик, помалий, сутулий, напівживий труп, який щось намагається, бляха-муха, там тебе налякати. І от даже від фантомів більше, е, більше... Хто там по мені стукат? І даже фантоми тебе більше налякають, як е, той. Як та собака. Якийсь, якийсь тихо радіо. Давай послухаємо радіо, що в нас є. Зараз. Ху, ай. Дослідження місцевості показало, що в цьому біомі зосереджена надзвичайно велика кількість органічних скам'янілостей. Ну, значить, десь тут повинен бути, не знаю, вулкан по логіці. Ой, бляха-муха. Не кажи, що тут буде знову той, е- коротше, Левіафан. Давай ми зганяємо на мотильковий, подивимося, якщо щось дамо йому пиздюлів. У нас є там електрошок. Ай, бляха, прикинь, як рука зачесалася. Відкривай, сідай, погнали, подивимо, е- що ти взагалі можеш. Так, подивимося, що тут є. Дуже шкода, що, е- що мотильок, наш Ланос, може погружатися лише на таку малу... Ах ти ж, бляха, прикинь, яка здорова херня була. А ти хто? Знаєш, от тут би... Та що ж таке? М- Знаєш, от тут би було базу зробити взагалі охеренніше. Ну, от, типа, прикинь, там кістки, хуйня, муйня. То, напевно, виход, да? Да, скоріше за все, то є виход. Е, я говорив уже про те, що буде скоро третя Сабнатіка. То не може просто не радувати, то є одна з моїх самих любимих ігор. Я так думаю, що е, як ми пройдемо цю гру, от, до кінця, як не пішов нахер. А ти що тут забув так глибоко? Тут, тут для тебе не місто. Левіафан, схавай його. Да, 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 тут виход на... Тут вход, як я поняв, з другого... З другої десь сторони. Да, тут нічого цікавого, в принципі, немає. Єдине, що той сутулий хер на мене там бочку качає. Іди йому вали піздюлів своїм мотильком. Хоча, я думаю, скорше за все, йому нич не буде. Так, а ну, секундочку, почекай. Так от, нич цікавого не відбулося за той період часу, повір. Е, бляха, що за здорові кістки? Якщо тут буде така здорова рибина, то просто буде прям біда. А вон та собака сутула плавать, все в точності. Єбать, вот голова. Е, бляха, давай сплаваємо. Давай сплаваємо. Тут прям жарко тут, шістдесят градусів, все закипає. Вон та собака плавать. Ну то якийсь піздюк, то якийсь маленький хер. Да і хер би з ним. Я на тя покричу зараз!
На кого ти бочку качаш? Іди сюди, зараз получиш піздюлів. Ага, зассав собака. Пішов нахер. Так, скануй. Опа. Пішов в дупу. Я ся тебе не бою. Величезні скам'яні... Кого? Величезна скам'янілість. Так, скелет відсканувати не можу. Окей, погнали назад. Погнали назад, того що тут той ублюдок. Хер би з ним. Давай, поплили назад. Де є зад? Вот там зад, погнали туди. Я тобі зараз, бляха, покричу там на тебе, на себе покричи. На кого ти хочеш плисти, ти? Ходи сюди, ходи, ходи, зараз ти получиш. Ага, зассав собака. Ти знаєш, що всього мотилька ще й торпеда є. Він тобі так наваляє, що ти забудеш, як тебе звати. Собака. Бляха. Прикинь, то такое здорове мало бути. От сюди, сюди і сюди. Цікаво, як його всю печеру занес... пещеру занесло. Ладно, давайте я там видів якийсь проход коло того, коло... Е, то есть, коло того, кстати, по-закарпатськи означає біля, можливо, ще десь так говорять. Е, біля того. Я ще видів якийсь проход біля, біля того дерева. Давайте зганяємо туди, подивимо, в принципі, що там. Щось би треба зробити з нашими супер-мега крутими руками. Зеленку чел знайшов, обмастився зеленку і каже, що він хворий. Звісно, так ся не робить, друже. Так не піде. Е, якось нам треба здати назад, де наші камери. Спокійно. Кій, нет, вот кій. Вот, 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 вот так має бути. Вот, то є зад наш, да? Стій. Да, то є акурат наш зад. Вот там пропелер зверху. Хе-хе-хе. Так, давай вниз. Нам треба знайти кіаніт. Нам треба знайти десь кіаніт, щоб... Щоб що? Щоб спуститися ниже, само собою. Що за херня? Пливи назад, вот. Нам, давай, давай зганяємо до того дерева, там далі за тим деревом щось було. От ти хто? Це яка скам'янілість? А, все. Що тут так темно? Ти мені не хочеш розказати? Записав я, кстати, Barnes Finder. Finders, Barn Finders. Якось так називається та ігра. Дотепер не знаю, <laughs> дотепер не знаю, як вона правильно називається. Але е, дуже крута ігра. Серйозно. От там ти відходиш по якихось локаціях, відбувається якась нечисть, якась херня. Ну прикол в тому, що ти граєш як за, е, за того, за простого продавця в ломбарді, який ходить, викуповує якісь старі будинки, збирає усякий непотріб відти і продає таким же людям. От прикинь, там був кухон, кухонний набор, який мені ся запомнив, і називався «Дев'ять пальців». Согласися, охеренніша назва для, е, для того, для кухонного набора ножів.
Белісімо. Знаєш, мені подобається Сабнатіка тим, е, тив медитативністю, тив тією, бляха, спокійністю, водночас і тим хорором, що є можливість з тобою поговорити про щось. То мене не може не радувати, того що... Е, то мене не може не радувати, тому що мені хочеться розказати тобі якісь новини, мені хочеться з тобою про щось поговорити. Бляха, вісімсот вісімдесят метрів. І хочеться розказати, поділитися, як, що взагалі відбувається в моєму житті, що взагалі, як я проходжу ноут. Можливо, десь далі то буде все видно. Можливо, далі е, я стану супер-мега крутим якимось ютубером. І всі охеріють. А він там такий був, да-да-да-да. Ну, звісно, то все думки, то все влажні мечти. Бляха-муха, як тут же, тут же красиво. А ще плюс до всього нам треба знайти кіаніт. Я так розумію, що тут безпечно, от то все, напевно, лава, от виглядає так, як лава якась. І давай просто поплаваємо тут. Давай просто подивимося, що взагалі тут є. Тут так красиво, тут можна й виспатися. Давай, залазь вниз. Опять же, повторюся, то все влажні мечти, не бери то близько до серця, попереду ще дуже і дуже, і дуже, і дуже, і дуже много вс- всяких... Е- вс- дуже много записів відео, дуже много всякої, всякої херні. Дуже много роботи. По, по каналові, по тому всьому, про, е, по тому, як то продвигати. От там, бляха, дивися, там внизу прям якась пещера є, да? Нам треба кіаніт. Нам срочно треба кіаніт десь знайти. Поплаваємо, подивимося, знайдемо обов'язково той кіаніт. І як пройдемо ту сабнатіку, будемо записувати Сабнатіку два. Звісно, руки в нього от... Блядь, що сталося? Що такое? Що за херня? Тобі жарко? Йо-моє, а що робити? Все, пливи назад. А що робити? Йому жарко? Йому жарко, там, бляха, ми десь так низько спустилися, що там вже недалеко ядро землі, чи що? Чи якісь... Ні, ну, ядро землі вряд ли, але якісь там магмові потоки, ото може бути. Ото, бля, бляха-муха, прям вполне може бути.
Seek fluid intake.
Я зараз вип'ю сік фюлик ентейк. То і от ти плаваш в воді. Напийся води, давай, все, піднімайся наверх, вип'ємо водичку. Того, що наш ка пе ка уже всіх замахав. Конечно, то його робота, но я знаю. Так, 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 давай поїме. Раз, два, три, чотири.
Vital signs stabilizing.
Раз, два, три, чотири. Похаваємо тебе, тебе і треба води єбанути, да? Давай, бульбасте дерево, з тебе прям сок так і херячить. Спокійно. Раз, два, три.
Окей. Раз, два, три. Краса. Е, що нам треба? Чекай, давай зганяємо туди. Я десь видів мельком, що той твердий костюм якийсь, чи як він називається, з синтетичного волокна. Чекай, як та херня на-, Вот він. Зміцнений гідрокостюм, синтетичне волокно, титан і два алмази. Е, тривкий гідрокостюм із синтетичної тканини захищає від ушкоджень і підвищує ймовірність виживання за надзвичайних умов, за надзвичайних температур. М, синтетичне волокно, що для того треба? М, водорослі, а для синтетичного бензол. Для бензола нам треба криваву олію. Ми то виставили. Йобаний рот. Тож треба буде повертатися назад. Кривава олія. Е, кривава олія то... Бляха, я все звідси забрав, да? Порожньо від... Я все забрав, йо-майо. Йо-майо, бляха-муха, то прийдеться повертати назад. А то не дуже добре. То я, напевно, от реально, то я займу, займуся між серіями і, можливо, зроблю ще якусь херню. Звісно, я тобі покажу створення. У мене в планах ще є зробити того рачка. Окей, знаєш, давай е, погнали на циклопове. Ще п'ятнадцять минуток поплаваємо далі, глибше увидимо, що там взагалі може бути. В принципі, хпшки не так сильно знімаються за те, що я плаваю без якогось гідрокостюма. Далі повернуся назад. Зроблю, е, зроблю той. Зроблю собі якийсь мега-супер костюм, який буде виносити всіх і прям біда. І ніхто мені не, нічого не скаже. Бляха-муха, пливи нормально. Вот. Вот другое діло. Правильно. А то не мигай, парктронік. Ви в якомусь там супер-мега е, році, а все равно мега, я вас обичний парктронік. Дру... Ви броздите галактиками. Гігантська корпорація Альтера, транскорпорація, чи як то правильно називається. Бляха, куди ще глибше? Якась там транскорпорація Альтера, і ви, блін... М- Про що я? <laughs> І ви, бляха, не можете зробити якусь херню, щоб там кить захищало від е, того всього. Що, що ж так? Куди ми пливемо? Нам сюди треба? Тут зараз якийсь чорт просто з глибин випригне, розвалить мені пів єбальника, і я піду ревучи домі. Так, спокійно. Єбать, лава. Якийсь... Боже.
Ти видиш? Спокійно. Блять, реально лава, прикинь. А де кіаніт? Що взагалі таке кіаніт? Як його знайти? Мені треба кіаніт. Окей, і наскільки ми... Як ми глибоко? Залишилося триста метрів. Тобто двісті метрів. І та собака аж тут плавать. Окей, погнали далі. Прям бульбашок много. Йо-майо. Ясно, чому йому жарко. А от треба себе чувствують прекрасно, прикинь. Скільки же мені повертатися буде треба назад? Де кіаніт? То така си- сина е, херня, яка би по логіці повинна була бути десь тут. Ну, того, що ми підпливаємо до кінця, як може глибоко погружатися наш циклоп. Бляха, що взагалі відбувається? Куди я пливу? Я кудись не туди пливу, да? Чекай. Спокійно, назад. Не в ту сторону назад, в другий назад. Вот так от. Вот скільки ми рибок херячимо. Ти видиш? У нас би прям браконьєр. Куди взагалі плисти? Вот сюди, напевно, да? А що тут? Єбать. А тут що? Тут якийсь розлом. А як мені назад далі повернутися? Що тут взагалі? Я тут маю плавати? Не маю? А ні, нормально. Ну окей, ми сюди доплили далі. Вот наступна камера. Прям біда у мене. Що мені робити? Мені треба кіаніт срочно. Срочно кіаніт треба. Того, що я прям чую, що все, біда зараз. То видиш? Пливи далі. Пливи далі. Кіаніт, глядай мені кіаніт. Як увидиш кіаніт, кричи, кричи, там кіаніт, забери його, ах ти собака така. Чого ти його не забрав? Ниже спускайся. Спускайся ниже, можливо, він е, не прогружається нормально. Лава, бляха, муха, лава під водов. Пішов ти нахер. Вот. Нібо нехер. А де лава? О, бляха, куди я? Бляха. Біда. Я не знаю, що робити. Чекай, спокійно. Спокійно, без паніки. М-м- Спокійно, все. Ніч, все має бути добре. Десь тут повинен бути по логіці кіаніт. Вот прям повинен бути кіаніт. Роби, що хочеш, має бути кіаніт. Ну. І де він? Куда ми взагалі заплили? Я зараз звідси не випливу.
Тут якийсь має бути бос. То просто подиви на цю громадну територію. тисяча двісті метрів. Біда. Пішов ти, ти взагалі нікчемний. Де кіаніт? Мені треба кіаніт, срочно треба, бо я далі не буду могти погружатися глибше. Де він є? Ну він, бляха, чи він на скелях росте, чи що то взагалі є? Паніка. Біда, якісь тут, бляха, лавові риби, якісь, якась херабора плавать. Непонятно що. Я би тут з- без того костюма поплавав, вообще без Б. Але в мене аптечок нема. Якщо якась херня станеться, той, той ублюдок мене телепортує до себе, то що я йому зроблю? Нічого. Мені треба кіаніт. Біда, прям треба кіаніт. Яка... Чекай, це якось бляха зда... Щось взагалі не так. Щось якось дивно. Нічого нема, пусто. Це взагалі дороблена територія. Та подиви, скільки міста. Та подиви, скільки... Що то було? Вспишка, ти видів? Ну от є ресурс якийсь. Окей, і що далі? Ресурс і... Ну, давай плавай, пливи. Бляха, тут прям пекло. Що то за крик був? Я, на... Я надіюся, то був саундтрек, то був звук із саундтрека. Бляха, як тут страшно! Вот тут прям пекло. Ебать. Лава, спуск ниже. Йо-моє, ми сюди не скоро прийшли? Ті собаки, ти просто подивись, скільки їх тут. І ще ниже. Бляха, <laughs> мені страшно, сука, пиздец. Окей, глуши мотор. Виходи. Ти хто? Два. Три. Лавова гусінь. Досліджую. Що ви присосалися до мого е, циклопа? Де є? Де лавова гусінь? Е, подібна до гусені тварина, яка, схоже, має е, зору та нюху, але спроможна відчувати... А, не має зору та нюху, але спроможна відчувати та поглинати тепло й електроенергію в межах свого найближчого оточення. Е, смоктальна шпарина здатна приліплятися до е, рівних поверхностей і створювати високий смоктальний тиск, відчепитися, якщо прикласти достатньо зусилля. Тулуб.
Поведінка. Тварини приваблюють усі види електричних джерел. Вона поглинає тепло своїх жертв, щоби вижити. Висновок: уникати за кермом засобу пересування, усувати для заощадження батареї. Єбать, вас тут налетіло. Чекай, щит поможе? Сідай. Пішли нахер. Вот сразу бо так. Прикинь, поміг. Скільки їх, бляха, є. Ти опасний? шістдесят вісім відсотків енергії. Не помішало б взагалі, взагалі батареї перезарядити. Прям хтось мене херячить жорстко. Так. Ага, походу, як е, зупиняється циклоп. Єбать. Як зупиняється циклоп, ті собаки на, на нас налітають, да? Ну окей. Ти... Єбать! Ти хто? Ти хто? Йобаний рот! Єбанутися! Ще якась херабора. Нахер, нахер, все, серія закінчується на такому прекрасному тому. <laughs> На такому прекрасному акорді, йо-моє! Єбать, ти видів його? Стій, де він? Розверни мишку, розвер... Та бляха, розверни нормальну мишку. Ти його ві... Бляха-муха, стій, стій, у мене... У мене ідея є. Стій, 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 стій. У мене є прекрасна, е, нев'єбенна ідея. Стій, стій. Стій, зберегтися. Зберегти гру. Зараз підпливемо, подивимо поближе. Я не знаю, то самоубійство, звісно, буде зараз. Перепоміняємо всі батареї. Єбать, ти чуєш? Раз, два. Спокійно, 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 без паніки. Раз. Два. Окей, дальше. Переклади пусті. Сюди, сюди, сюди. Скоро. Скоро, ти чуєш? двісті. Так, все, погнали. Погнали, йдемо подивимо. Так, зберегти ще раз. Будемо і щитом підпливемо, подивимо. Собака, пішли в дупу. Ви від мене не гадали, бо всю енергію висмоктати. Нахер! Де він був? Так, ще раз. Зберегти гру. Так, включаємо щит. Де ти є, собака? Де він? Вот він! Він по-любому опасний. Щит прям жере все, да? Окей, будемо дивитися, як він на нас це загрить. Єбать. Єбать, ти херня здорова. Ти опасний чи нет? Єбать, та я назад відпливаю. Нет, він на нас не агриться. Ну, огнем херячить.
Він нас може і не видить взагалі. <laughs> Прикинь. Прикинь, хер здоровий. От. Куда ти пропав? Я, куда я заплив? Так, вісімдесят три відсотки енергії. Жнець! Ха-ха-ха! Неудачник, вот тобі раз. Так, не кричи на мене. Спокійно. Я... <laughs> Прикинь. Що, не вижив тут, да? Не для тебе умови. Кіть слабеньких обіжати так окей. Спитаєш, відки я його знаю, там <laughs> між серіями, як я збирав ресурс, він їбать мене напудив. Собака сутула. Вот, соси хер, поняв? Тепер лежи туй, кить зогнивати. Бляха, ти чуєш той мощний рьов? А ти хто? Кіаніт, да? Бляха, муха, ми все знайшли, прикинь. Бляха, <laughs> я... Сідай. Нет, все, так не буде. Нам треба срочно костюм, нам треба той бляха рачок. Де є кіаніт? Давай погнали до кіаніта. Вот кіаніт. Нам срочно то треба, я от то реально зроблю між серіями, того що прям біда на то все назбирати. Треба херову тучу часу, щоб то получити. Давай, стоп. Ні, даже не глуши його. Даже не глуши, попробуємо його зібрати. Ну, хоча я думаю, що він не збереться, то через якусь херню буде треба його получати. Да? Да, щоб, щоб, щоб видобути цю сировину, потрібне, потрібне особливе спорядження. Ну, понятно. Напевно, якийсь бурвать, якась бляха кірка, хер пойми що. Ай, бляха-муха. Вот, всі змоталися. От вижу ще один. Ну, напевно, да, прийдеться видобувати його якось руками, якось е, кірковать, якось хернювать, якась бурмашина. Я не знаю. Загуглю, напевно. Подивлюся, як його треба видобувати. Ой, ти що ж ти ж робиш? Вот там виход, да? Поплили на виход. Єбать, він мене, бляха, налякав. Ну, він виглядає як якийсь страшний, він виглядає як якийсь ублюдок, який нас хоче схавати, але він на нас не агрився. То дуже дивно. Він на нас не агрився, от, от по тій херні видно. Знаєш що, давай ми попрощаємося в цій серії. В наступній серії вже прийдемо сюди во все оружие, так як то має бути. Так як то повинно бути. Все окей. В общем, друзі, Так, чекай. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте обов'язково. Зустрінемося в наступних серіях. Всім до зустрічі, всім пока.